Цього тижня відбулося засідання робочої групи, яка була створена згідно розпорядження Липовецького міського голови для того, щоб вивчити можливість питання передачі у міську комунальну власність приміщення кіновідеомережі. Дане приміщення знаходиться наразі на балансі і у власності районної ради і розпоряджається майном, створене спеціально для цього комунальне підприємство. До нас, до міської ради, звернулися з проханням, з ініціативою представники громадських організацій «Перспектива Монак», а також представники молодіжного виконкому щодо вивчити можливість передачі цього приміщення у міську комунальну власність і з можливістю використання його під заклад культури, ну, створення відповідного центру дозвілля. Робоча група вивчила це питання, були запрошені представники районної ради, були запрошені керівництво комунального підприємства кіновідеомережі. В результаті прийшли до наступних висновків. Ну, по-перше, цей заклад входить в систему кіновідеомережі обласну і загальнодержавну. Передача таких закладів з однієї форми власності в іншу, з однієї з зміною цільового направлення, можливо, тільки за погодженням відповідних органів вищестоящих центральної виконавчої влади, зокрема, це Міністерство культури. Через те, для того, щоб вирішити це питання, спочатку потрібно узгодити це питання, цей момент щодо можливості його взагалі передачі з Міністерством культури, відповідно, туди необхідно надіслати відповідний лист. По-друге, на сьогодні бюджет міської ради досить обмежений має можливості, щоб фінансувати додатково відповідних людей, які б займалися в гуртках в цьому закладі, в центрі дозвілля, так званому, чи в закладі культури. Через те, і тим більше, що ми не, ми не розуміємо ще навіть, який буде бюджет на наступний рік, гряде реформа і щодо стосується реорганізації органів місцевого самоврядування, і щодо бюджетної сфери. Сьогодні спрогнозувати, які будуть видатки на наступний рік, скільки що буде виділятися на культуру, досить складно. Через те рішенням комісії було вирішено дане питання поки що відкласти, десь орієнтовно до початку наступного року, коли вже буде більш-менш ясно щодо формування бюджетної політики, щодо проведення реорганізації органів місцевого самоврядування. І паралельно з цим вивчити питання взагалі можливості його передачі в міську комунальну власність через Міністерство культури, через подання відповідного листа.